Максиму Сирокуру 20. Хлопець з міста Старобільськ Луганської області, де ріс без батьків. Ним опікувалась бабуся. Коли почалась війна, Максим працював кухарем у Херсоні та опинився під російською окупацією.
Я не захотів уїжджати, бо, ну, в принципі, мені так як подітися особо нікуди було. Тобто, фактично я приїхав з Сєвєродонецьку до Херсону. Оце от. Тобто, і, ну, Сєвєродонецьк, це, ну, возвращатись, ну, взагалі, тобто, і, ну, і так кудись більш на Західну Україну мені нікуди було поїхати. Там почалися вже перші новини про те, що скоро там почнеться, там, ну, чуть ли не примусово будуть по домам, по квартирам заходити, все, йди, типу, ну, ми те там забираємо і так далі. Тобто, ну, і я такий думаю, ні, ну, це точно не для мене, я надо, то есть, їхати звідси. Ось я знайшов перевізника, і це, собственно, з ним ми виїхали через Василівку.
По дорозі Максим зідзвонився зі знайомим, і той йому розповів про «Хеброн» – IT-академію для сиріт на Львівщині, в якій, крім навчання, пропонують також і проживання.
З ним якось зізвонилися, і, ну, у мене не дуже було варіанти, куди їхати. Він мені каже, якщо хочеш, можеш приїхати. Тобто я за тебе порозмовляю, там спробуєш скласти іспити, якщо все вийде, то ти отримаєш, ну, як житло, так і освіту.
Академію відкрили у 2016 році, аби підтримати сиріт із зони АТО, яким виповнилось 18 і які не мають доступу до освіти. Тут підлітків, в яких часто немає жодної підтримки від сім'ї чи суспільства, навчають програмуванню і пропонують можливість майбутнього працевлаштування. Засновники проекту – подружжя львів'ян, які працюють у техіндустрії і проживають у Каліфорнії, Лілія Валіхун та Ігор Була.
Коли їм виповнюється 18 років, вони вибувають і далі майже 80-90% вони попадають в погані кола, в коледжі, вони зловживають алкоголем, наркотики, клей нюхають, і тобто вони залишаються якби розбитими без жодної підтримки. Ми вже бачимо, маючи більше як 6 років академію, до нас приходять надзвичайно розумні діти, і коли ви даєте їм якийсь поштовх, цю допомогу, ви бачите, як вони розквітають, і вони потім стають хорошими інженерами, працівниками.
Так, Максим, який не мав ні житла, ні родини, почав вивчати в академії програмування. Крім проживання, йому також забезпечують харчування, медичну та психологічну підтримку. Раніше в академію могли потрапити лише сироти. А після повномасштабного російського вторгнення 24 лютого сюди почали набирати і певні категорії вимушених переселенців, таких як молодь з малозабезпечених сімей чи напівсиріт.
Один із них – Петро Мовмига з міста Василівка Запорізької області. Він був позбавлений батьківської опіки, але жив у прийомній багатодітній родині з 7 братами та сестрами. Та через війну сім'я втратила будинок.
Ну, там був прильот, і це було в перший же місяць війни. От така ситуація. Багато зараз людей залишилося без будинків. І добре, що є люди, які допомагають, і ми дуже вдячні людям, які допомагають нам.
Вся родина стала переселенцями. Хлопцю запропонували вчити програмування в академії і таким чином вирішили для себе також і питання з житлом.
О 7:45 ми вже стоїмо на фізкультура у нас такий от спорт. Ранкова розминка, щоб потім сидіти за комп'ютерами, щоб нічого не боліло. От. Десь до 7:55, отак. Потім ми вже збираємось і йдемо на сніданок. От. На сніданок ми о 8:15 починається сніданок. І десь о 8:30 вже закінчується, і ми йдемо навчатися. З 8:30 ми навчаємось десь до... У нас взагалі загальний час – це до 6 вечора.
Його, як і інших студентів, вчать програмування, англійської мови, дизайну і навіть всесвітньої історії. Також тут у студентів виховують вміння ефективно комунікувати з іншими людьми, розповідає співзасновник проекту Ігор Була.
Не так задача допомогти їм стати айтішниками, як навіть допомогти їм стати нормальними людьми. Тому що людина, яка буде не соціальна, без софт-скілів, тобто вона не буде востребованим працівником.
Через повномасштабне російське вторгнення у академії стало в 2 рази більше студентів. Тепер їх 44. Тож приміщення школи обіцяють розширити, аби вмістити усіх учнів. Більшість із студентів вірить, що школа їм відкриє двері у майбутнє і допоможе знайти роботу. З Львівщини, Сан-Дієго, Каліфорнії, Юрій Данкевич, Христина та Богдан Шевченки, «Голос Америки».